Початок повітроплавання бере свій корінь у Китаї, де повітряні ліхтарики, відомі як ліхтарі Kongming, використовувалися владою для військового сигналізування. Проте перша задокументована ера польотів почалася у Франції. У червні 1783 року в Парижі здійснили перший запуск повітряної кулі. Вона була зроблена з грубого льону, мала мотузкову сітку, а як паливо використовувалася солома. Політ тривав 17 хвилин, за які куля подолала 2 кілометри, піднявшись на висоту 1,5 кілометра. Французький винахідник надихнув українських науковців у Львові. Професор фізики Ігнатій Мартинович та доктор медицини Непомук Герман вирішили удосконалити повітряну кулю. Роботи розпочалися в січні, і вже у березні 1784 року їхній апарат був готовий до випробувань. Це був справжній прорив. Головна відмінність полягала у створенні автоматичного пальника на рідкому пальному. Це давало змогу підтримувати постійну температуру повітря в балоні, усуваючи необхідність брати на борт відкрите вогнище. Львівські вчені також вдосконалили саму оболонку аеростата. Вона була виготовлена зі щільної шовкової тканини, оплетеної сіткою. А щоб тканина була міцною та щільною, її вимочували у спеціальній суміші – олії з воском. Перший політ відбувся у саду Бєльських, що нині відомий як вулиця Коперника. Кулю наповнили гарячим повітрям, вона швидко піднялася на висоту близько 100 метрів і протрималася там до кінця польоту, поки не вичерпалося паливо. Перше випробування минуло досить успішно. На жаль, наступні спроби польотів зазнали невдач через погано налаштований автоматичний пальник. Аеростат навіть спалахнув у повітрі, а при приземленні повністю згорів. Проте, незважаючи на ці невдачі, нововведення львівських вчених, зокрема ідея автоматичного пальника на рідкому пальному, стали ключовим елементом, який підштовхнув науковців з інших країн для подальшого розвитку повітряної кулі.